Всіх вітаю. Сьогодні, бачите, який гарний день, не то, що вчора був. Вчора у нас негода, град був, <laughs> холодно. А сьогодні сонечко і трішки потепліло. Глянула в вікно і побачила, що ж тут робиться. А тут, а тут незрозуміло, що робиться. Розкопки ведуться.
Не зрозуміло, компостна яма, щоб ти з вікна прямо кидала і не виходила.
Розкопки. <laughs> Да, ти ж мої ті закидав, ти бачив?
Примали, бачимо свої.
Да, примулки. Угу. Примулки.
Я хочу.
Землю поміняти. Оце тут цілина.
Ні, не поміняти, це я розширю. Вон тут же земля.
Ти на примулки теж кидаєш, ти ж подивися.
Земля, ні, земля тут хороша.
Мене. Ну да, тут земля. Це ж та, що тут у нас росла іще в прошлому році чи в позапрошлому, я вже й не пам'ятаю, гортензія білий ведмідь.
Посад... Посадили мітельчату, мітельчату, а вона ж в тіні не росте.
Не, да, не білий, а этот.
Щас ми, щас ми цю піднімемо, посадимо її отак просто зверху.
Ні, ну, просто ти розширив, тому що земля гарна, ось він витягнув з неї, да.
Розширимо. Розширимо, ну, бачиш, глибоко.
А під низом там у нас, звичайно, була цілина.
Ну, там теж ще та земля, бачите, а, де середина була. Так що це під низом так не оставимо.
Да, в серединці. І я так розумію, що раз уже пішли розкопки, значить, буде тут новий, е, новий житель, да? <laughs> Хтось тут буде жити.
Ну, що таке, роз, роз, розширимо. Це внизу, тут я це внизу буде таке. Яма отак поставив. Вода наверху.
Mm.
Щоб низ був на уровні землі.
Ну, тут же ж і вода всегда заливає, якщо дощ.
Ну, то вона буде стояти на корні, буде на уровні землі.
Вони не длинні корні, ні? Зверху, зверху, да, корні?
Ну,
<laughs> Тут же, да. Понятно. Ямка гарна. Здорова, я не знаю, яку він квітку сюди посадить. А яма, звісно, не для квітки, а для якогось здорового куща, лохини, наприклад. Так, тепер уже можна е, прийти до, до помідорчиків. Уже чуть-чуть протряхло. Вчора я не змогла пройти. Вчора тільки Віктор е, вечором уже е, до помідорів там заходив, бо друзі подзвонили, у них там страшне, засипало весь двір <laughs> градом, все, що було посаджено, все засипано, це кошмар, дуже шкода. Звичайно, я не знаю, як можна оце таке <laughs> пережити. <laughs> Ні, да. Я просто хочу <laughs> сказати, що в мене перший помідорчик.
У мене перший помідорчик. Ви пам'ятаєте цей помідор? Це е, в лютому місяці чи в січні, я вже не пам'ятаю. Віктор купив мені помідор кімнатний. У мене там багато відео, як я його і підкармлювала, як я його е, пересаджувала в другий горшок. І, коротше, воно в мене весь час пропадало, сохло, відпадали квіточки. Мучався, мучався. І я вирішила, що возьму і викину його на вулицю. Вже тут потепліло, це було вже майже в кінці травня. І я його висадила, зробила на тепличку на, на один помідорчик, <laughs> на один помідорчик, і його тут посадила. Думаю, пропаде, пропаде, не пропаде, значить, хай буде. І ото воно там було-було, оце таке мершаве, дохле, помідорчики маленькі, мабуть, чері більше всього, що схоже, ну, манюсінькі. Бо, бачите ж, один уже по, е, став помаранчевий. Це не червоний помідор, а оці жовті. Ось тепер я хвастаюся своїм першим врожаєм, кімнатним помідором. В кімнаті він не захотів рости, а тут, тут теж він не дуже хоче рости, тому що неблагоприятні умови для нього. І холод, і мороз переніс, і все-все-все. Але все одно квітує, бачу ось, квітує. Ну, отут квіточки пропали, коли відкрили тепличку. Ми тут зовсім все поубирали, вже немає ні салату, нічого. Тут теж щось досадимо, мабуть, помідори. Ось так. Так що я похвасталася. Ну, мокрувато. Перед цим же ж Віктор полив. Полив же ж добре і помідори, і огірки. Тут у нас кругом крапельний. Ну, слава Богу, так як у наших друзів, звісно, то у нас це прекрасно. Можна сказати, що вони пережили. <laughs> Пережили негоду.
Як не году? Іди покажу.
Ні, я за, конкретно за оці, за помідори. Віктор почув, каже, ну як пережили негоду? Ну це він веде мене до, мабуть, винограду. Та, густий ще гарний.
Дуже гарно.
Що? Ну, ягідки, да, побиті. Ну, теж загущений, ти ж тут є.
А ти, ти уверена, що це, що це град?
Ось, да. А я думаю, що це град. Ти хочеш сказати, що це хвороба? Ну, не знаю. Може, й хвороба. Ну, я щось думаю, що побити градом. Усі листочки тут побиті.
Ну, хвороба.
А може, а може хвороба.
Вчора оцю ветку, вона ж отак була у мене, я сюди ложив, було все чисто. Це случилось за одну ніч.
Ну, я думаю, це случилось із-за оцієї погоди вчорашньої. Да, це із-за вчорашньої погоди. Тут, тут багато у нас винограду, як вияснилося. <laughs> Я голову ніколи не піднімаю і ні разу вам не показувала <laughs> свій виноград. Да, я вже зібралася. Каже, поїхали зі мною, подивися красоту. Так що він мене кудись повезе на якусь красоту. Ось зупинився біля своїх, це тепер його гортензії, <laughs> біля своїх гортензій, ті, що вчора пересадили.
Ну так це. З цими то хай, ці й поливати не буду, вони ж у нас ето, закальоні. А дивись, <laughs> зеленіє ота ще.
Це ти сюди її перес-, пересов...
Та ж сунув дві штуки.
позасовував, да, оті?
Ну це ті, що зірвані ще три дні назад.
Ага. Та підуть.
Це ж
Бачиш, які вони закальонні.
як оті не перелити.
Ось так. Так що виноград теж. Оцей тільки кущик, що тут нема нічого, бачите, нема ніякого накриття. І його, ну, я б сказала, що це не дуже його пошкодило. Не так, як було колись. То у нас одні залишилися одні от такі палочки. Вообще листя, я пам'ятаю, не було. Вообще. Ні одного не було листочка. Як ото був у нас град з курине яйце. А це ще так, дивіться, скільки листя достатньо, так що все нормально. Поки Віктор там заводить <laughs> свій драндулет, щось не заводиться машина. Подивіться, скільки, як оця помаранчева розквітла. Ой, скільки у неї квіточки, ви бачите? І ось яка красива, червона, прямо бордо розквітає. І ось така ніжно-жовта розквітає теж. А це жовта тільки трішки відрізняється. Оцю тільки я, мабуть, ото зламала, думала, що, що вона відцвіла, вона, видно, тільки збиралася розквітати. І тепер немає. Не бачу поки що. Бачите, які красиві газані. А отут у мене десять штук чи дванадцять. Ті, що бабушка продавала по одній отакій штучки пучок. Я ось по одній розсадила. Ну, вони, мабуть, о, ні, ось буде вже розквітати одна. Я думала, що вони взагалі не приймуться. Чи вони одного кольору, чи ні, тому що воно все було в пучку. Може, навіть одного кольору.
О, і ось тянеться, бачите, до сонечка. Витягнулася як. Вітя, що трапилося? О, поїздка відміняється, машина зламалася. Не хоче заводитися. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, які тут сохранилися. Такі гарні ромашечки. Вони невисокі, але такі гарні, теж здорові, прямо не налюбуєшся. Трояндочки всі тут я пообрізала. А, вже не всі. Ось ще не обрізана, відцвіла. Сітки розтягнулися, тепер такі <laughs> довжелезні висять. Ось оцю ромашечку трішки побила. Погнула, побила. Ну, все одно, чуть-чуть. Можна сказати, що не градом побило, а вітром. Вітром закрутило, дощ був, вітер. А град, воно якби не вітер оцей, а, а прямий град, то може б і побило. А так як град був звідти, відціля отак от був. А тут у нас захищено, і тут воно, дивлюся, що ні один листочок навіть не побитий. Особливо ось на гортензії. Це теж наш північний медвідь. Ви бачите, ні одна. Сюди градинка не попала. Весь град був, коли я вийшла, то він отам був весь під бордюрою. Отам. А отут не було. Все, каже, завівся Віктор. Зараз я позриваю оці, що вже поцвітали. Вони будуть продовжувати свій цвіт. Отак от треба виходити, бо він уже запізнюється. Хтось з роботи по... А, ось трішки поламало. То ще... Ну, це, це все вітер поламав. Так, успокойся. Успокойся, вищиш. Все. Будеш, будеш тут бери... сторожити, тільки не балуйся. Сусіди, щоб не жалувалися. Ти поняв? Зрозумів? Зрозумів, каже. Цей кущик уже сніжок іде, відквітає, але він непогано цвів. Томік, іди додому, іди додому, не ходи тут.
Уже дощ був.
Да, і тут дощик когось. Анабелька, який кущ здоровий.
Так он весь здоровий, на який этот ваніла.
Високий, тут що до двох метрів росте.
Він спеціально його, що поки де, де відкладав.
О, ворота відкриті. Оце ми заїхали. Розплідник гортензій, де Віктор тут завжди купує.
Ворота відкриті. Це в них от, отам все їхнє. Вони, мабуть, тут же живуть. А оце прямо біля болота. Рядом, чуєте? І жаби квакають. Біля болота отут <laughs> роз, розбили, і ще тут посадили собі, і тут ось під накриттям те, що вони продають. Це наш Анабелька вже яка здорова у них, бачите?
Здрасте. А ви на роботу приймаєте?
Здоровенна, і ось які кущі. Кущі. Кущі.
А я думаю, і там мене побачив дурня.
Ось якась метельчатая. Метельчатая. А тут якісь
Широколисту саму, саму виносливу, яка...
красиво.
Все. Ну, они сейчас, вот видите, расцвели, можно выбирать даже по цвету.
І... Так давай бігом, я тут там
Гляньте.
Смотрите, ну еще есть время, это пятнадцать минут у вас,
чоловік.
Ага.
можете выбирать, какая нравится.
Ну, то дальше маточники там у нас, да?
Ну, маточники и дорогие там дальше э, все. А вот эти все там э, по триста пятьдесят гривен, по четыреста гривен, если э, по три бутона на
На этом кусту, да?
триста пятьдесят четыреста, да.
Красивые все вообще. Вот. Это вы сюда подливали, да? Вот такого бар...
Ну, это красный цвет, если его подсиниваешь, он становится фиолетовым, да.
красивый. Ага.
А ви чим підсинюєте? Бо я брав у коробках щось в прошлом году.
Суль-, сульфат алюминия, ну там за один раз не, ну, не получается. Э, сульфат алюминия, ну там добавляется, допустим, сто грамм на десять литров.
Там вон какие красивые.
И подливается там раз в неделю, два два назад, и чаще подливать.
Сейчас я швиденько покажу.
Потому что если полить
Красива, красива, дивіться, яка красивинна.
я
Які вони красиві, назв не знаю. Жіночка каже, я спішу зараз до лікаря, тому у нас п'ятнадцять хвилин. А хіба можна за п'ятнадцять хвилин оце все-все передивитися? Ні, це неможливо.
брали, да?
Я духовку і
Неможливо. Бачите, яка краса. Боже, це взагалі не передати.
Масяня есть. Э, у нас, не, у нас Масяня есть.
Мася, да. Угу.
А ось які красиві квіточки.
Сенсация.
Вот это светлый такой есть soft pink, белый роз, с белым, с нежным.
Та хочеться, хочеться щось.
Как, какой красный хочется, нежный хочется, какой хочется.
І ніжний, і красний. Я...
То такі, наче мощні листочки нравляться самі, що то?
Это Эвер, Эверпинк, невысокий сорт, ремонтантный.
Ремонтантний, давайте, беріть його, то і...
Угу. Ну, вот смотрите, они там есть, он немножко в синем, я его как раз весь подсиниваю.
Угу.
Ну, вот он только начинает синеть, видите?
Ну я тепер буду що, я щас,
Ну, можете выбрать и синенький, вот тут уже расцвел.
Угу, угу. Да.
я щас куплю сульфат алюмінія і это.
Да, ну, смотрите, мне как раз в четверг надо его еще раз.
Давайте, ага.
Если в горшках, то я подсиниваю раза три, э, ну, раз в неделю.
Ага.
Ну, добавляю, чтобы он набрал синий цвет. Но это если в горшках. То есть э, я буду сейчас, э, сегодня у нас э, Вторник, в четверг можете уже его еще добавить, ну, чтобы более синий цвет был.
Так, як ви кажете, там.
Э, ну да, где-то сто грамм на десять литров. Ну, подливать же не десять литров, ну там литр максимум.
Угу. Да, да, да.
Ну, то есть м, р- рассчитывайте.
А чим ви обрабатуєте от это? У нас по суховею в прошлом году так побідали.
Ось наша втікачка, мабуть, да?
Да.
<laughs>
Вот, вот это, смотрите.
Красиво.
А ну скажіть, як називається, бо забуду.
А тут написано все, мы с двух сторон, чтобы, не дай бог, одна отклеится, вторая осталась, да.
А там написано. Угу. Угу.
Но этот у нас четыреста гривен.
Pink Blue.
Видите, здесь три цветка.
Pink Blue.
Все.
Красиво.
І е,
Какую еще хотите?
це, мабуть, этот, не широколисту тепер.
Это Hot Red.
Ні, все, з цими, з цими все не будемо.
Тоже красиво.
Хотите метельчатую?
Дайте тепер
Метельчатую вы хотите карликовую, среднерослую или высокорослую? Высокорослая — это два, больше двух, средняя полтора, высокорослая.
високорослі.
Значит, смотрите, Ванила Фрай, э, полярный медведь, магическая свеча.
Є. Є. Є.
Возьмите тогда Pink, Pink Rose, новый сорт, где он у меня, или Sweet Summer. Не Sweet Summer, а Summer Love.
Hot Red, це ж
Это новые сорта.
Може взяти, може взяти ведмедя, він красивий такий, у нас там.
Медведь красивый. Они все красивые, просто медведь. О, какой красивый.
У нас там місто буде там не дуже для них.
він же високим росте.
Ну, таке получилось.
А ось на, на штамбі, на штамбі, бачите?
Ну, солнце, ну, солнце есть там, потому что, да.
На штамбі.
Что, медведя выбирать?
Ні, ви сказали друге, то давайте.
Значит, смотрите, есть, но они будут ниже медведь. Медведь самый высокий сорт. Это будет где-то метр пятьдесят, метр восемьдесят.
Бачите, прямо біля болота.
Ні, ми, ми не дивимося на сорт, ми дивимося.
<laughs> Покосили.
Я тут сказав.
І оце вони тут у них і зимують, навірно.
На, на вот этот Summer Love, он белый метра восемьдесят будет.
О, беріть.
И пыльный, да?
Укриваються.
Поїхали до врача.
<laughs>
Сейчас, я выберу вам хороший.
А чим ви обрабатуєте їх у нас на вулиці?
А что у вас там?
Та ну ростуть, ну щось.
Вот, Summer Love хороший.
Широколистя,
Вітя, в нас такого немає, отакий красивий.
Это триста пятьдесят.
Оцей дуже красивий. Нема у нас таких? Я дивлюся, які со...
Это Hot Red, если я не ошибаюсь. Или не, это я вчера фотографировала кому-то, но людям надо был другой цвет.
соцвіття.
Они хотели фиолетовый, так вот и остался.
Да, Hot Red.
Hot Red.
Дуже красивий. Саме соцвіття, бачиш, яке красиве.
Это тоже три соцветия, да, четыреста гривен.
Боже.
Это я уже... Вот, это триста пятьдесят. Summer Love.
Що, що ви насчитали?
восемьсот и триста пятьдесят, тысяча сто пятьдесят. Давайте тысячу сто будет вам
Да, дуже красиві, дуже красиві вообще.
скидка, чтобы вы не считали. Угу.
А вони отут у вас е, не зимують или зимують?
Все по сортам зависит. Метельчатые, древовидные тут зимуют, а крупнолистные в теплице, но под столами, потому что их нельзя ставить на столы.
Отут прям? А, туди забираєте, да? М, Угу.
А солнце они ж не выдерживают.
Угу.
Теплицею ведете, да?
Бачиш?
Под столами, под столами, чтобы в темноте были. Мы Так и ради бога, они минус двадцать пять выдерживают.
Ну там же все равно мінус п'ять. А, ну якщо вистрижуть.
Они у наших условиях, им не морозы важны. Все морозы, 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 не морозы. Поздние весенние заморозки, поздние. Когда оно уже зеленое стоит, и тут заморозок.
Угу.
Вот тогда надо прикрыть. И ледяные дожди осенью.
Ледяний.
Еще со-, на солнце. Ну, в январе, когда солнце, то надо от солнца их, ну, просто теневую защиту.
Угу. Пекуче.
То есть мы ставим, режем можжевельники, там еще что-то, ну, если кусты в грунте растут.
Угу, угу.
Просто натыкали новогоднюю елку, отцвела, оно когда солнце, в январе уже.
Угу. Да, да.
Декабрь у нас, елку так середину поставила, все, защита от солнца, защита немножко от ветра, ледяные дожди на нее падают, и все.
Угу.
Нам надо вот такое, а не мороз.
Прекрасно, да?
На мороз вообще забудьте. Про мороз.
Угу.
Що там з новинками?
Новинки, черенкуем новинки сейчас. Red Velvet, Pixio, Sugar Rush.
А тут прямо
Тут це все, все попідписано, що там є.
Они все подписаны, да, но это невозможно.
Добрива ложити, що це
це схоже на нашу зірочку. <laughs> Схоже, ну не знаю.
Больше горшок, то доброго рассчитывайте только на тот объем земли, который вы добавляете.
Бачите, як люди займаються.
два литра добавляете, вот на два литра и рассчитывайте.
Тут тисячі.
И только гранулируйте.
І нові сорта, все тут є.
Ни в коем случае не поливайте жидким, вы пережгете корни, потому что здесь добавлено на этот объем.
О, забыла.
А если вы еще жидкого, то у вас будет передозировка.
Може їм зверху зробити полив такий, як у вас, щось таке, ні?
Ну, мы сверху от необходимости делаем, потому что мы не можем полить, и то все равно все, что не поливается, еще ходим с лейками, ну, ну видно сразу, какое растение, ну, под этот.
Угу.
А не хватает воды, то лейкой
Если не хвата воды, да?
Чим, чим, чим обработать?
подливаем.
Якщо у нас там з листями біда щось случилось, наверное, десь хтось їх сожрав, наверное, или...
Смотрите, вам тут, тут надо смотреть, пришлите мне фотографию на Viber. И тогда я, и только мне надо всего куста, не листика, а всего куста. Я должна видеть весь куст. Тогда я вам скажу снизу, сверху, середины, на зеленом листе, на желтом листе пятна. Я все это буду знать. Вот это вот, видите, внизу, и вот этот вот, это называется азотистый хлороз.
Угу. Угу.
Он возникает, когда дожди прошли вчера, когда идет перелив, то азот уходит вот с водой.
Угу.
И тут же нижние листики, растение, оно очень умное. Оно, если ему не хватает какого-то питания, оно верхушки молодое кормит. А начинает пропадать, начинают пропадать первые нижние листики.
Угу.
Вот это азотистый хлороз.
Ну, я вчора сульфат амонія вчора підсипав.
Так, это меня уже вызывает, да.
Плати.
Все.
Все, я уже бегу, бегу.
Ты уже заплатил, что ли?
Да, без десяти, я знаю, бегу.
Чим, да.
Спасибо вам большое.
Все, да, да.
Чим ви обработаєте, якщо вдруг що, ну, от,
Вот пришлите
Давай я возьму.
от, от, от жуків там, да.
мне фото, я вам все напишу на Viber, хорошо?
Ну, хорошо, в следующий раз, як будемо, приїдемо.
Я вам все... Да, вы не звоните, у нас не было этого.
Витя, а в тебе есть, да? Телефон есть, да?
Все, я уже говорю.
Щасливо.
Есть у вас телефон?
Есть же?
Та є десь, конечно, наверное. Там будемо їхати за ним, ми ж все одно думаєте, це останній раз.
Да нет, ну вы просто звоните, если вот не случилось, вот так.
Спасибо, спасибо.
Ага.
Нічого, хорошо, бачите, вовремя.
Ось мітельчатий. Що за сорта? Вітя, ти вже розбираєшся більше? Цвісти вже будуть.
Оце ж тобі ростуть усі отут, них на показ. Ті, що на сонці, тим, що по барабану яким, тим, що на сонці, тим, що в тіні.
Ну, я бачу, що цим по барабану.
І оце ж вони сажають. І...
А ми прикриваємо, а вони, гляньте, яка прекрасна. <laughs> Прямо кущі. Но з тої сторони вон, вони все одно прикриваються. Наверно, сонечко достає.
Ні, ну, там сітка ж на тут забор.
А, сє, щоб сітка нагрівається, може опікатися. Таке може бути. Куди ти ставиш? Давай. Ну, тут красиво, теж такі красиві оці суцвіття. Бачите, наш Віктор Іванович теж помішаний.
Це метель. Це метель.
Тратить гроші, а вони пропадають. <laughs> Нормально там стоїть? Не поламаєш? На.
Це щось таке не
Чого? Понятно. Прочитаємо про неї сьогодні все. Вичитаємо. Вона, бачиш, не вспіває розказувати. У нас нема таких, да? Самерга.
Це де Скайфолди вмер.
А, ага.
І там у нас місто багато.
Вона височенька росте, да?
Да.
Ну все. Приїдемо додому, покажемо. Як завжди, ми на роботі. <laughs> Це вже по селам їздимо, то ми по місту їздили, а це вже по селам. І оце ж і заїхали в оцей питомник з гортензіями. Це у нас тут в селі Горловщина. Є таке село. Продавці злякалися, повискакували, стріляють у нас. Показую, що він несе. <laughs> На возврат, да, Віктор Іванович?
На возврат. Будемо їсти, на зарплату.
А що, не пороставали? <laughs> Оце
А що бабахло, що аж бомбу, аж в бомбоубіжищі підстрикнули вікна.
аж три рази бабахнуло.
У нас зовсім не чути там такі підвал, що не...
А, да.
А тут прямо чути було. Ну, це щось.
Да, продавці твої всі повискакували на вулицю. <laughs>
Сука, представляєш?
Да, да. Нічого не скажеш. Так, знову не треба було е, га- гасити. <laughs> Не заводиться наша машина. Дир-дир-дир і все.
Ну, давай ще раз.
А що ще раз, що ще раз, якщо насос не робить? Ще раз.
А, так може він за... чимось забив ти його? Керосином якимсь заправляв, чи що? Бачите? Ого, ого. Ану, не га. Ні? А, відкрив капот і щось там ковиряється. Каже, що на, що то з насосом. Не проганяє. Щось, видно, попало. Керосин, мабуть, поганий. <laughs> Нічого. Вообще. Даже не дир-дир.
Що ж дир-дир, должно ж класнуть, потім дир-диркати.
Ага.
Дир-дир.
Що ж таке?
І ще раз кажу, що насос отказав, или реле згоріло, или этот.
А як провірити?
Провірить. А діагностику надо.
Дедушку снять, как мы его тянем. На видео.
Хотіли, <laughs> хотіли визвати евакуатор, а потім вирішили.
Вот так, на видео.
Ой, а потім нас підхватив тягач.
Боком, боком, сынок, боком. Телефон разверни. Лёв.
Льова оператором працює.
Нажимай на красную кнопку, чтобы видео снимать.
<laughs> О, трошки видно. Машинку красненьку, червоненьку нашу. Льова засняв, да? Закритий був переїзд.
Телефон разверни.
Дуже багато машин.
Просто машина. Сынок, боком. Телефон разверни. Лёв.
Так, ось ми вже і вдома. Саша, ти бачив, як пленку, пленку як град побив? <laughs> Плівку. Ну і все. Тобі видно? Нормально? Опа. Проїхали далі, бо треба ж заталкувати <laughs> машину в гараж.
Ага. Квіточки, сумку, все треба, да, я зараз витягну. <laughs> Віктора зламалась машина, бензонасос накрився. Він поїхав в місто по новий бензонасос на велосипеді. <laughs> Так, Саммер, це ми приміряємо, де яка буде. Приміряємо. Про них я розкажу потім. <laughs> А це у нас Pink Blue. Pink Blue. Це в нас тут росла. Ой. Ага, от Ever, Ever Pink Blue. Ever Pink Blue. Це тут росла та, що пропала в цьому році. Ми хочемо на її місце сюди от посадити. І ось оця, це моя, я її сама вибрала. Hot Red. Оцю у себе отут під вікном, під кухнею, де я весь час провожу свій час, <laughs> більшість часу на кухню. І якраз буду нею любуватися. Яка ж вона красива. Яка ж вона красива.